Прошу.
Зараз
Знаю.
Напишу, що йдуть вони обов'язки саме розпорядження офіційне.
А пятерка да?
Тому що наша
Шановні колеги, у нас є кворум, будемо починати засідання комісії.
не набирати Бірського? Не треба?
Ні, не треба. Ну, ні, набери, хай підходить. Тобто.
Якщо він.
У нас на порядку денному два питання. Перше – про найменування вулиці на честь Івана Сокура, і друге – про присвоєння школі номер 5 імені Василя Стуса. Ні в кого нема пропозицій щодо порядку денного? Хто за такий порядок денний, прошу голосувати.
Поза зоною.
Одноголосно. Отже, питання про найменування вулиці на честь Івана Сокура. У нас є протокольне доручення 26-ї чергової сесії Броварської міської ради. Ми пам'ятаємо, що ми пропонували перейменувати вулицю Тургенєва на честь Івана Сокура. Броварська міська рада не підтримала це рішення, але було видано протокольне доручення все-таки вшанувати пам'ять цієї людини і знайти можливість найменувати вулицю. Управління містобудування та архітектури запропонувало три варіанти. Це одна з вулиць, це яка йде від вокзалу, частина вулиці Вокзальної, яка йде від вокзалу до вулиці Онікієнка. Зрозуміло, де?
Там два чи три будинки всього на все.
Там взагалі нічого немає.
Там взагалі нічого.
Тобто,
Ну, колись був один будинок.
Зараз нема нічого.
Вже нема?
Нема.
Та ні, ну як там.
ну, відділ архітектури зараз скаже детальніше, але відділ архітектури каже, що там взагалі до цієї частини вулиці не приписаний жодний будинок. Тобто жодна адреса не зміниться.
Да, там колись за доком був зразу один
Угу.
А зараз вона як називається?
будинок, а зараз немає.
Це частина вулиці Вокзальної.
Зараз вона називається частина вулиці Вокзальної.
Вокзальна. Вокзальна вона називається. Наскільки я пам'ятаю.
А другий варіант який?
Другий варіант – це безіменний проїзд на Торгмаші.
Від вулиці колишньої Кутузова до вулиці Володимира Великого, це раніше Енгельса.
Угу. До Енгельса.
Да, там деякі будинки виходять, але вони зареєстровані по суміжним вулицям. Сюди на даний момент, так як не було вулиці, вона була без імені, об'єктів нерухомого майна нема.
Не зареєстровано.
Але постійно йде поділ ділянок, і люди будуються, і поступово буде можливість наповнення, да, але ж є представники СОКу?
Наповнення, да?
Є, да.
Є, так? Угу.
Ну, це вулиця теж не годиться.
Просто їхнє побажання і...
Ви знаєте, Іван Павлович не заслуговує на такі
Угу.
Да.
вулиці, забиті, де немає ні будинків, де немає нічого, абсолютно. Все-таки він заслужений лікар України, поважна людина міста, почесний громадянин. Скільки в його всяких нагород, а вулиці не можемо знайти. Ну є же новий масив. Ну давайте на новому масиві.
Дайте мені слово, я скажу від архітектури.
Давайте, давайте.
Та і ще третій варіант я тоді скажу, це від вулиці Київської до вулиці Чорновола по діагоналі.
Да.
Вона ще не побудована, ця вулиця, це має бути провулок.
Да. Дивіться, коли нам дали протокольне доручення, заступник начальника управління містобудування та архітектури Бакінчук Світлана Миколаївна сьогодні виконує обов'язки. Коли поставили нам задачу знайти якийсь об'єкт топоніміки для найменування, складно знайти в житловому кварталі, тому діючому. Стикнулися з перейменуванням вулиць, які були в нас рекомендовані до перейменування, люди проти і все. Далі ми вишукуємо. Четвертий житловий район, новий, будується. Зовні здається, що там є можливість назвати вулиці, але всі вулиці вже найменовані. Ще в минулі роки, там 2006-2008 рік, коли йшло трасування вулиць, конкретно там, коли утворилось. Нових вуличок там вулиць нема взагалі. Потім є в нас ще перспективний район, чи буде забудовуватись, чи ні, в районі озера Світловщина, друга частина другого житлового району. Але там уже теж свій час, у 2008 році, найменовані вулиці. Ромашкова, Єдності, спортивної там нема. Ну, такі назви романтичні дані, без прив'язки до когось, але вже за цими вулицями закріплені ці назви. Потім по житловому масиву, котрий там з'являються вулиці в нас на Торгмаші, теж у нас там є вулиці, наприклад, Олени Теліги, Олега Ольжича, які там в визвольному русі, там було певне завдання, і найменовані теж присвоєні ці імена. І на даний час винайти нову вулицю немає можливості. Повністю несе відповідальність за свої слова.
Ну, все-таки треба знайти нормальну, хорошу вулицю, тому що ця людина займала, ви знаєте, одне з перших місць у місті.
Ну, яку ж хорошу вулицю, те, що жила.
Все-таки Іван Павлович зробив поліклініку, прибудував скільки всяких хірургічний корпус, терапевтичний корпус, який він вклад вніс у розбудування міста. От. І все-таки він був заслужена людина. І ви знаєте, навіть мені, як мешканки, я з ним працювала з Іваном Павловичем, мені навіть стидно, що за от 7 років буде, як Івана Павловича немає, і не знайти вулицю, щоб назвати, увіковічить пам'ять. Так це просто стидно. Я не знаю, і депутатам, і мешканцям, і міському голові це стидно. Понімаєте? Так не можна відноситися, коли людина померла, і так зразу забувати її.
Ну так, ви ж так прямо не звинувачуєте.
Я за вас не забуваю.
Це ж він не проста людина була.
Ні, ми не заперечуємо заслуги,
Я згоден.
Да, заслужена людина.
все.
Понімаєте? Ну як, давайте знайдемо все-таки.
Да, розумієте, дивіться, коли в рамках декомунізації була пропозиція, що ви пам'ятаєте, вулицю Кірова хотіли перейменувати.
Хотіло, да, ми зібрали підписи.
І вона проходила на цій комісії теж, не пройшло. Ви ж
Ну, тому що назвали другим іменем.
Ну, назвали Ярослава
Ми скільки вложили труда, ми скільки підписів зібрали. І на вулиці Кірова, і на вулиці Тургенєва сказали, перейменуємо вулицю Тургенєва. Да не сказали б, то ми б не збирали підписи.
Так, люди ж виступали проти, не можемо ми.
Ми 2 роки боремося. 2 роки боремося за те, щоб назвали, увіковічили пам'ять заслуженої людини. Ви розумієте?
Ну, розуміємо вас, ми нічого не заперечуємо, ваші заслуги.
Ну це стидно даже. Мені, наприклад, стидно, розумієте, що так людину швидко забули.
Зараз.
Так швидко.
Чому? Якщо ми подимаємо цю тему
Я хочу запитати,
Ну,
постійно, то ми не
пані Таїсія.
подимаємо. Так толку з того, що подимаємо.
забули якраз.
От тільки того, що подимаємо тему.
Ну дайте ще нам термін якийсь, ми знайдемо,
Давайте,
Пані
да, але
даємо термін.
Таїсія, пані
да.
Так 2 роки вже ходимо.
Таїсія, ви як представник родини, пані Таїсія, хочу, щоб ви про це сказали. Тобто, я так зрозумів, ваша родина підтримує перейменування цього провулку на
Так, третій варіант.
Як дрова там де нема, то хай буде.
Івана Сокура. Третій варіант, тобто.
А це я не розумію,
Добре, будь ласка.
Від Київської.
це
Да, ви
Дивіться, за заправка,
буде тут перед заправкою?
Угу. За заправку.
заправка, а заправка, а це заправка, за
Ну, ось перед заправкою сюди, да? Ось заправка.
Стоїть, ну.
заправкою, ну, виходить, да.
Це провулок.
Тільки ж ви розумієте, дивіться, питання в тому, що якщо глянути графічно на матеріал, то буде тільки односторонній рух із примиканням на вулиці Київську без зустрічного руху. Тільки односторонній рух.
Ні, це зрозуміло, а там будуть якісь житлові помешкання чи ні?
Помешкання не буде, тут багатоквартирна забудова і об'єкти громадського призначення.
І все. Там нічого не буде на цьому пустирі будуватися.
Ну, ми ж не знаємо, що воно буде ділитися. У нас же зараз іде практика, ділять на ділянки і будують на окремій ділянці.
Угу.
Ми на перспективу нічого сказати не можемо.
Добре, згідно генплану, зараз це ж під забудову, оце от усе.
Воно просто під забудову, багатоквартирна забудова.
Тобто
За Чорновола.
Багато
отут планується
Багатоквартирна.
багатоквартирна, Вань.
на цій ділянці, тут котельна десь стоїть же ж, правильно?
Котельня, мабуть, ось.
Ага, тобто за котельнею. Тут же ж будуть якісь будинки, правильно?
Да. Да, будуть будинки, да.
І це буде вулиця, по якій будуть виїжджати на
Ну,
Це провулок.
Київську.
багатоквартирний провулок.
Тільки на Київ, односторонній рух, тільки на Київ.
Угу.
Багатоквартирна забудова.
Ну, взагалі там життєдіяльність певна планується на цьому провулку.
Ну, це центр міста, так.
Планується, да. Вчора підходила до донька
Дмитро.
Ось от люди з Чорновола, вона вже буде сюди.
Люба, да?
Люба, да.
Люба, да. Вона говорила, вона показувала пропозицію, вона там ще показувала пам'ятний знак, встановить, але там дуже обмежені територіальні ресурси.
Це не той варіант.
Да я це сам, Дмитро.
Олег, будеш говорити, ні?
Давай це саме.
Добре.
Все ж таки, ну реально, да, людина заслужена, да, ми якийсь там провулок зараз втюхуємо.
Да.
Ну, я так прямо кажу, як воно є. Поставимо чергу його як першого, да, от, і будемо все ж таки шукати це те саме.
Шукати, відшуковувати можливість.
Да. Якщо тільки приличний варіант буде, давайте зробимо так, да?
Приличне, приличне, да.
Да.
Те, що людина заслужила.
Ну, тому що, ну реально ми зараз вам втюхуємо, знаєте, так от, лишь бы, да.
Ага, лиш би, отак, да.
Тобто я все-таки пропоную вам почекати, ми поставимо його, так сказати, першого, як
Давайте повернемося
Ну скажіть
першу.
до Перейменування Тургенєва.
Як першу особу. І будемо ціленаправленно працювати в цьому напрямку.
Я тільки за.
Кажете, що з 2008 року вже розписані всі вулиці.
Да.
То зараз вже 2017
Ну, на жаль, ми до цього не долучалися, розумієте?
Шановні колеги, я хочу наголосити на тому, що у нас є цілий список вулиць, які були ухвалені ще в 2012 році.
Да.
Вони мають бути закріплені за тими вулицями, які ще не побудовані. Тобто ми ще будемо додавати до цього списку, виходить. І коли чи дочекаємося ми, що буде
Чому?
Ну, зараз рішення ухвалено.
назва на честь Сокура чи ні, невідомо.
Якщо ми його поставимо першим чергу.
В першу чергу після того черги, що вже є.
Вони вже закріплені.
У нас генплан, проект генплану, він досі проект.
Юра.
Тобто невідомо, чи його ще поміняють, як там будуть вулиці розташовані. Тобто це може затягнутися на
Ну, є вулиці, які тобі ще не подобаються, які ти хотів би їх поміняти?
Немає. Всі вулиці.
Я ж розумію, що в тебе є, там ще в загашнику.
Мені не подобається 40 вулиць, але якби, не моя думка, вона пріоритетна.
Не надо нам війни. Війни нам вже не треба.
І ми бачимо, що громада не
Вже ми
Може, десь не буде війни?
погоджується перейменувати.
Чому?
Буде.
Будь ласка, Олег.
Да, пропозиція теж Сергій сказав з приводу повернення до Тургенєва. От, якщо ви збирали там підписи, у вас є якась там підтримка, люди не проти частина, але частина людей, які виходили на сесію, говорили, що вони там категорично проти.
Не проти.
Можливо, ну, слід, ну, як варіант, там пропозиція з ними ще раз поспілкуватися і переконати їх в цьому.
Ні. Не будемо переконувати, тому що люди не хочуть документи переоформляти, розумієте?
Ну, Та не
Так не буде ж ніякого переоформлення.
Виливається велику копійку.
Розумієте, там не треба переоформлювати документи ніякі. Ну, не треба переоформлювати документи перейменування.
Ні. Ні. Люди проти всього, ми не будемо визивати
Люди проти, тому що їх дезінформували. Вони думають, що їм треба зараз міняти паспорти, документи на квартиру і так далі. А цього не потрібно робити. Якщо це єдина причина, чому вони не погоджуються, то я думаю, що можливо там когось делегуємо від цієї комісії роз'яснити це питання.
Вже не треба, вже роз'ясняли.
Вже дуже багато разів пояснювали, і ми знаємо, це вже
Було пояснено.
Люди проти.
процес триває 2 роки, тобто сподіватися, що навіть через 5 років люди все одно будуть за перейменування.
Там вуличка невелика, всі друг друга знають, вже
Я не бачу.
Да.
багато років живуть, і вже це, ну, це така от...
Не хочемо того, що не хочемо.
Не хочемо.
Будь ласка, Володимир.
Того, що не
Да, корпоративний інтерес.
Давайте так. Наскільки я розумію, оце третій варіант, оцей провулочок, якого ще нема. Жителів, мешканців немає поки, які будуть висловлювати незадоволення про те, що ймовірність якась є, що у них там якісь незручності з перейменуванням і так далі, і так далі.
Нікого нічого.
Але це центр міста, це провулок, де можна поставити потім дійсно якусь знак пам'ятний, де буде потім розміщуватися об'єкти не тільки інфраструктури, а й нерухомість багатоквартирна. Якщо це влаштовує цей варіант сім'ю, то воно абсолютно нікому нічого геть ми поперек не підемо, ніякої війни не буде. Родичів влаштовує варіант?
Да.
Я вважаю, це абсолютно
Ви погоджуєтесь?
Ну, хай буде. Як нема нічого, то хай буде хоч так.
Тут не буде закидів, я думаю, що от Кірова, я пам'ятаю, хтось ставав, здається, Зінченко, казав, хто такий Сокур, що таку
На жаль, так.
Ага.
велику вулицю перейменовують на честь Сокура. Тут ось маленький провулочок, але в центрі міста. Нікого нема, нікому поперек не йде, всіх має влаштувати. Все одно буде якийсь він іменований. Завтра назвуть, ось я дивлюся, якісь Зіркова, Грушова, ну дійсно, якийсь дачний посілок. Значить, давайте зараз вже і заб'ємо, ось тобі вся черга.
Садовий.
Ось тобі настала черга, хай буде це Сокура Івана Павловича.
Ні, ну якщо родичі погоджуються, то.
Всі погоджуються. Все, тепер не треба шукати борців за все хороше проти всього плохого, які будуть потім казати, а давайте ще далі його поставимо.
Колеги, Став на голосування.
Все.
Колеги, я пропоную переходити до голосування. Я хочу наголосити на тому, що...
Можна ще одне слово до цього, да.
Будь ласка.
Розумієте, я в своїй службовій записці на Дмитра Валерійовича написала найменування новоствореного провулку від Київської, але йде різне трактування. Якщо у затвердженій документації містобудівній цей провулок, ну, ці вулиці, провулки намальовані, вважається, що він створений і що він є. Інший закон ми читаємо, ну, нормативну документацію, говорить, що треба створити цей провулок. Так є моя пропозиція, що проголосувати за створення, ну, як сказати, різне разночтення закону.
Тлумачення закону.
Да,
Так.
Тобто
тлумачення закону,
Щоб для...
він ще не створений, ми проголосувати повинні за створення його, да?
да.
За створення цього провулку.
Створення, якщо читати по містобудівної документації, вважається, він створений. Але якщо не прийнято відповідне рішення, нема назви.
А назва його є зараз по містобудівній?
Але ж він ось у містобудівній документації є, намальований, його зробило і затверджено рішенням сесії в 2013 році.
Ні, ну зрозуміло, зрозуміло. Так.
Щоб, як би сказати, не було надалі,
Ви маєте...
Колізії?
ну, розумієте, прийняти рішення Броварської міської ради про створення провулку, про
Угу.
Так.
створення, перше питання, та найменування його.
А.
Давайте.
Щоб так пішло, тому що не всі читають містобудівну документацію, хтось прочитає цей закон і скаже, що ви незаконно найменували, щоб не було.
Ну да.
Тобто ми зараз просто як погоджуємо в
Пані Світлана.
Да.
подальшому присвоїти ім'я Сокура після рішення міської ради.
Подальшому, да. Да. Ні, не рішення.
Про створення.
Ми зараз створюємо, да.
Спочатку сразу же створення і другим пунктом, і друге рішення.
А ми маємо право про.
Да.
Пані
Створювати, так.
Давайте
Світлана,
Ми приймали по
створимо, давайте.
наша комісія створювати не може
вулиці. Дивіться,
Ні, ми
провулок.
а коли ми
рекомендувати можемо.
О, рекомендувати ми можемо, да, про створення.
рекомендуємо тільки. Ми ж створювали провулок Соборний, містобудівній документації він був, а потім його...
Да, рекомендувати ми можемо.
Ми ж тільки
Рекомендувати маєте право.
Ну, дивіться, я не хочу, щоб наша комісія виходила за межі наших повноважень.
рекомендуємо.
Комісія з питань найменувань та пам'ятних знаків створюється Броварською міською радою на строк її повноважень з метою глибокого фахового вивчення підготовки для розгляду на сесіях міської ради питань найменувань житлових масивів, майданів, площ, бульварів, вулиць та провулків, парків,
Створення це земельне.
Створення.
скверів,
Угу, створення теж.
глибокого вивчення підготовки для розгляду на сесії питань з найменувань.
Оцих всіх об'єктів, а також про встановлення пам'ятних знаків. Тобто, я так розумію, це ваша преференція створювати провулки.
Ви розумієте, у нас було, розглядалося, створювали провулок в 15-му, мабуть, році, провулок Соборний, частина вулиці від Соборної
А ми рекомендуємо. Рекомендуємо.
Ну да.
там до якогось, то було рішення цієї комісії, хто тоді був голова, Оніщенко, да, Володимир Іванович, і ми розглядали.
Онищенко.
Просто, ну, це моя пропозиція така.
Ми можемо рекомендувати? Ми ж не.
Рекомендувати можемо.
Давайте так, цей провулок не можна стверджувати, що він вже створений, так я розумію, з ваших слів?
В містобудівній документації є, документація затверджена. Якби є по одному закону,
Тобто він існує.
Але він без назви.
А
Ні, це вже
без назви.
назва формулюється так, тобто якщо нема назви до сьогоднішнього дня, ми голосуємо не про перейменування, а про найменування.
не про це мова.
От і все.
Ну да.
Ні, я так розумію, що питання трошки в іншому, да?
Да.
Що згідно містобудівної документації цей провулок є, а згідно чого?
Він є. Ну, як читаємо,
Щас, щас, щас.
Рішення сесії було 12.
коли ми готували рішення про створення провулку, то нам сказали юристи, що потрібно обов'язково його створити спочатку.
Щас, щас, секунду.
Хоч він у нас був там в документації зазначений. Я сама його не читала.
Як варіант, якщо рішенням комісії буде про найменування такою-то вулицею згідно
Містобудівної документації.
містобудівної документації, то тут уже не прокопаєшся.
А, посилання на містобудівну документацію.
Да.
Давайте на містобудівну документацію це пропишемо в протоколі нашої комісії.
А про створення це, напевно, це земельна
І все. Про створення ми не можемо створити.
А про створення вже.
комісія.
Ні, його, виходить, створили спеціалісти, фахівці в свій час. І воно пройшло громадське обговорення, воно має повну силу.
Ну да. Ну да, да.
Все. Тоді ми знімаємо.
Про найменування.
Тобто ми просто посилаємося на містобудівну
Про найменування. Будівну документацію.
Да.
документацію.
Згідно містобудівної.
Питання, а провулок чи вулиця? Може писати
Провулок.
Провулок.
провулок? Вулиці ми не можемо, щоб називалась вулиця.
Вона по статусу не потягне на вулиці, тому що вона буде односторонній рух, і по параметрам своїм геометричним вона буде не таких
Вузька.
Я думаю, що це вже не принципово.
розмірів. Да. А в центрі міста доволі таке місце.
Центр міста, хороше місце, шикарно.
То, Світлана Миколаївна, то який текст ви пропонуєте нам голосувати? Як він буде звучати?
Провулок Івана Сокура.
Найменувати провулок.
Ні.
Новостворений провулок, так як у нас і було. Найменувати новостворений провулок від вулиці Київської до вулиці Чорновола іменем Івана Сокура.
Дивіться, колеги, я хочу нагадати, що ми спочатку маємо провести громадське обговорення. Зараз ми вирішуємо питання про проведення громадських обговорень, яке триватиме не менше 2 місяців.
Винесення на громадське обговорення.
І громадяни протягом цього часу будуть подавати свої пропозиції письмово або в електронному вигляді міської ради. Ми потім знову збираємося, підбиваємо підсумки громадського обговорення і вже тоді ми виносимо рекомендацію для міської ради.
Сесії.
Потім розглядається гуманітарна депутатська комісія, земельна депутатська комісія, тільки потім це питання виноситься на сесію. От такий порядок.
А, ну так
Тобто зараз ми йде мова лише про громадське обговорення, про те, що ми починаємо.
Так, а зараз яке ми рішення будемо приймати?
сьогодні не на порядку денному сама назва.
Про
Ні, на порядку
Ні,
винесення на громадське обговорення.
денному сама назва, а винесення на громадське
у нас
Порядок денний призначити громадське обговорення.
обговорення.
Так.
З цією назвою.
ні. Нам потрібно було
Тобто говорить, ну
А, з цією назвою.
визначити.
звичайно, так.
А,
Нам потрібно було, ми подали три варіанти об'єктів топоніміки, вибрали ми один. Ми за нього повинні проголосувати, що саме оцей відрізок на зйомці, він буде в нас найменовуватися. А далі вже йде по процедурі обговорення.
понятно. Ми рекомендуємо провести обговорення, а хто призначає самі обговорення? Ми чи рішенням?
Я після, якщо в нас є рішення комісії, я пишу службову записку на міського голову. Рішення, не рішення, а текст про призначення громадських обговорень публікується на сайті міськради, в пресі максимально публікується, і протягом цього часу визначеного громадяни мають можливість подавати свої пропозиції до міської ради.
А, тобто фактично призначення обговорення ми комісію
Тобто брати участь в громадському обговоренні.
2 місяці, да?
вирішаємо.
Так. Це така процедура закону, інакше ми не можемо.
Не треба розпорядження, рішення не буде.
Ми не можемо зараз рекомендувати міській раді перейменувати.
Угу.
Отже, колеги, я пропоную винести на громадське обговорення до 30 червня цього року питання про найменування провулку Івана Сокура.
Іменем Івана Сокура.
Провулок Івана Сокура, так він буде звучати.
Новостворений провулок іменем Івана Сокура.
Найменувати новостворений провулок, який розташований початок від вулиці
Розташований там-то там.
Вулиці Київської до вулиці Чорновола.
Київської, закінчується вулицею Чорновола.
Ну, насправді, по напряму руху, Чорновола Київська чи як, чи без різниці?
Ні, ну ви розумієте, напрям руху так, а коли визначається, то категорія вулиць береться.
Ага, зрозуміло.
Це більш головна автомагістраль, а це вулиця місцевого значення.
Зрозуміло. Угу.
Хто за це рішення, прошу голосувати. Одноголосно. Отже, колеги, переходимо до питання про присвоєння школі номер 5 імені Василя Стуса. Є така пропозиція від депутата Берестового, може, ви доповісте?
Добре.
Бачу. Можна мені слово, так?
Да, будь ласка, да.
Друзі, історія починається ще з 2005 року. Я сам закінчував п'яту школу, і у 2005 році був створений музей Василя Стуса в школі самій. І я там в тому числі працював екскурсоводом.
Ні, це
От, і з того часу була ініціатива в педагогів, які створювали цей музей, присвоїти школі ім'я Василя Стуса. От, і багато було ініціатив з цього приводу, нічим вони не закінчилися. От, і я вирішив таким самим чином допомогти якось зрушити цей процес з мертвої точки. От, і ми також запросили представників п'ятої школи, щоб вони більш детально розповіли про їхню історію, що вони вже намагалися зробити для того, щоб п'ятій школі присвоїли ім'я Василя Стуса, от, чому їм не вдалося і що від Міської ради потрібно, щоб рушити цей процес.
Це вже давно.
Думаю, що ми з головою комісії зараз це узгодимо.
Це вже давно треба.
От.
А чому саме Василя Стуса?
Ну, в школі працює музей Василя Стуса, от, і це ініціатива педагогічного колективу або частини, я там не знаю як.
Ми розкажемо.
Да.
А, хорошо.
Будь ласка, може тоді слово педагогічному колективу.
Ну, я два слова. Значить, у витоків створення цього музею директор школи Федоренко Павло Миколайович.
Я перепрошую, представтесь, будь ласка.
У витоків створення цього музею і роботи, яка була попередньо проведена, Світлана Івановна Селіцька стояла як одна із вчителів школи. До 2005 року було проведено велику пошукову роботу. Потім було створено музей. На 2005 року на відкритті музею були присутні дуже високі гості, і син Василя Стуса, і дружина його, так, Левко Лук'яненко.
Левко Лук'яненко, Кендзьор, ще такі, да, депутат.
Да. Музей функціонує. Дуже багато екскурсій проводяться для учнів шкіл всього міста. Уроки проводяться для учнів нашої школи. Документи подавались на присвоєння ім'я Стуса уже багато років назад, тоді, коли імена присвоювались Міністерством освіти і наук, міністерством, але якраз був той період, коли міністерство призупинило встановлення імен. Після того була в нас іще одна спроба, ми подавали документи на міську раду вже коли вийшло положення про те, що міська рада може встановлювати імена, але чомусь питання теж далі не пройшло. Ну і Світлана Івановна хай доповнить, будь ласка.
Будь ласка.
Я Селіцька Світлана Іванівна, вчитель історії і завідуюча музеєм Василя Стуса. Чи було запитання, чому саме Стуса? Ну, це ще розпочато було до того, як я прийшла в школу. Ну, можливо, такі от, коли незалежна Україна стала, коли стали цікавитися постатями такими українських справжніх героїв, тому що ви знаєте, скільки різних є героїв в лапках, але це дійсно достойна людина. І плюс в нашій школі працювало четверо вчителів, які особисто знали Василя Стуса. І це стало поштовхом до цього дослідження. І збирали матеріали, відкрили музей у 2005 році, і от він живий, цей музей. Ми постійно і з Києва до нас приїжджають учні, з Броварів. Ну, намагаємося, звичайно, хотілося б ще більше розширити, щоб знали ім'я цієї людини.
І знайомилися. Це і на уроках історії ми використовуємо, і літератури, і діють екскурсійні, пошукові групи. От ми вже встигли і в Донецьку побувати, тому що більша частина в Рахнівці, там, де народився Василь Стус, ми два рази були на Вінниччині, але ж більшу частину життя він на Донеччині провів. Ми побували ще до війни, звичайно, в Донецьку, в Горлівці, побували там, ну, як був тоді в Ірпіні, там теж його слід. Тобто де всюди, де тільки от якось пов'язано з цим, то ми намагаємось спілкуватися з тими людьми. Ну, порівняно нещодавно ще був живий Лесь Танюк, він до нас приїжджав якраз. Михайлина Коцюбинська два рази у нас була, це вона єдина, хто захищала Василя Стуса на судах, от вона не боялася, і вона родичка ж Михайла Коцюбинського, племінниця, літературознавець, дійсно теж достойна людина. І от останній раз це Левко Лук'яненко знову до нас приїжджав в минулому році. І в нас таке урочисте було святкування десятиріччя музею. Тобто робота ведеться, діти знають, хто такий Василь Стус, на уроках використовуємо. І хотіли би, дуже давно просили вже про, щоб носити ім'я Василя Стуса. Ну, були інші часи, не на часі було. Ім'я Василя Стуса є актуальним і зараз. Його погляди, його те, що ця людина це дисидент, а дисиденти завжди мирним шляхом намагалися щось змінити, і ніяких агресій з його боку, це безперечно було. І Василь Стус ще номінувався на Нобелівську премію, і якби він не загинув тоді, ну фактично його вбили в таборі у 1985 році у концтаборі. Ну, йому швидше за все, що вбили його. Там він був серцевий напад, і йому не надали допомогу, і він і хворий був, голодування теж оголошував. І, ну, а це потрібно, тому що живим тільки дають Нобелівську премію. Можливо, був би наш Нобелівський лауреат. Ну, людина, ті, хто знайомий з його творчістю, з його поезією, то говорять, що це людина світового рівня от його поезії. Ну і дослідження продовжує вестися. Ось нещодавно у нас захищали, ну, якщо ви знаєте, що таке манівські роботи, МАН, Мала академія наук, то діти працюють теж на базі музею, досліджують там чи творчість, чи його біографію, чи ще якісь аспекти. Ну, не тільки якраз сім'я Василя Стуса у нас звучить, а взагалі тема шістдесятників, всіх, хто політв'язнів, хто пов'язаний з друзів його, ну і так далі. Тобто у нас такий широкий аспект, навіть не тільки Василь Стус. Ну, це так коротко про роботу музею, може, у вас є запитання якісь?
Одне запитання, чому до сих пір це питання не вирішено?
Тому що
Ну ти ж бачиш часи, які були.
Були часи такі, так, гальмувалися, все пройшло, всі етапи.
Кабмін давав
Національні герої не потрібні були.
Да.
цю назву тільки давав Кабінет міністрів.
Угу.
Тоді він призупинив. Так? От. Призупинив, певний час не давав. А тепер Може місцева рада
Міносвіти тільки давали.
Місцева рада може.
вирішити.
Чудово, давайте голосувати.
Колеги, давайте я тоді поясню по процедурі.
Тут на голосування десь.
Тобто процедура, по суті, така сама, як з вулицями. Це об'єкт міського підпорядкування, але оскільки ім'я присвоюється на честь людини, то має пройти теж процедура громадського обговорення не менше 2 місяців. Тобто ми голосуємо за винесення на громадське обговорення, це питання розглядається, надходять пропозиції громади, і я представників школи теж прошу брати участь, надсилати колективні звернення в рамках громадського обговорення. Водночас трудовий колектив має окремо провести збори трудового колективу і ухвалити рішення про те, що ви підтримуєте перейменування школи на честь Василя Стуса.
Дітям дати завдання написати.
Найменування, перейменування вже немає.
Тобто це два окремих процеси, вони обидва обов'язкові.
До 30 червня, так?
Так, отже, я пропоную переходити до голосування.
Тобто до 30 червня треба провести збори педагогічного колективу.
Громадське голосування.
Ні, ні.
Або громадська.
Трудовий колектив просто проводить збори, і цей результат має бути на момент ухвалення рішення.
Обговорення громадське.
А ми громадське обговорення зараз я пропоную до 30 червня оголосити про початок проведення громадського обговорення.
Ініціювати.
Да, тобто
Да, а після громадського обговорення, коли воно пройде, яка процедура далі має бути?
ми знов збираємося, підбиваємо підсумки громадського обговорення, виносимо, якщо ми виносимо рекомендувати перейменувати, то тоді
На сесію.
Гуманітарна, освіта.
згідно з положенням, я не знаю, чи виконком вирішить освіті дати це питання, але згідно з положенням, яке утверджували міські депутати нашої комісії, наші питання має розглядати гуманітарна і земельна комісія.
Гуманітарна, земельна.
Угу.
Хоча я не бачу логіки тут такі питання на земельну виносити. Але тим не менше, і потім вже рішення ухвалює міська рада.
Ну і це завершення процесу після
Да.
До 1 вересня маємо
ухвалення міської ради. Тобто
Так.
встигнути.
Міністерство освіти не має.
Ні, ні.
Я думаю, в червні ми
Ну окей.
Отже, колеги,
повинні проголосувати, якщо голосуємо.
Ні, не в червні, тільки до 30-го слухання.
Ні, до 30 червня тільки слухання.
Ну, тоді десь серпень.
офіційна назва школи зараз Броварська спеціалізована школа перших-третіх ступенів номер 5, правильно?
Броварської міської ради.
Отже, я пропоную винести на громадське обговорення питання про присвоєння школі номер 5 імені Василя Стуса шляхом, таким чином, дописавши в кінці назви школи три слова імені Василя Стуса. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Одноголосно. Порядок денний вичерпаний. Всім дякую.
Дякую.
Комісія закрита.
Дякую, до побачення.
Які школи.
Що там?